Всім привіт! Мене звати Алла, я психолог та куратор проєкту «Психологічна підтримка» благодійного фонду Вадима Столара. Ідея цього проєкту виникла, коли наша команда втілювала програму емоційного відновлення «Відновись» для родин, в яких одного з батьків забрала війна, а також тих, хто залишився без житла. Під час «Відновись» ми зрозуміли, що нашим людям як ніколи потрібна психологічна допомога та підтримка. Проєкт, де кожен зможе поділитися тим, що турбує, та не боятися засудження чи критики за свої емоції. Саме тоді ми вирішили запустити новий проєкт, назва якого говорить сама за себе – «Психологічна підтримка». Наш проєкт «Психологічна підтримка» – це закритий клуб, в якому ми допомагаємо людям впоратися з внутрішніми переживаннями та намагаємося знайти способи полегшити душевний біль, навчитися жити в реальності, яка постійно змінюється. Ми систематично проводимо безоплатні терапевтичні групи та персональні психологічні консультації. В телеграм-чаті проєкту організовуємо онлайн-зустрічі з кваліфікованими психологами та психіатрами, обговорюємо ситуації, які тривожать, публікуємо корисні поради, як опанувати себе в критичних умовах. А зараз до вашої уваги кілька простих технік, розроблених ізраїльськими психологами, які допоможуть вам швидко повернутися до дійсності в кризових ситуаціях. Перше. Назвіть п'ять кольорів, які ви бачите прямо зараз. Знайдіть п'ять найменших предметів та п'ять найбільших. Знайдіть очима п'ять предметів різної текстури. Ця техніка допомагає подолати синдром тунельного зору, який виникає при сильному стресі. Друга техніка. Порахуйте від двадцяти до нуля вголос. При зворотній лічбі активізуються лобні долі мозку, але будь-яке кризове дихання починається не з вдиху, а з довгого видиху, тому перед початком лічби треба видихнути. Третя техніка. Відновіть дихання з допомогою вправи свічка-квітка. Задувайте уявну свічку. Довгий видих. Вдихайте аромат уявної квітки. Мінімум вісім разів. Ну що ж, друзі, долучайтесь до проєкту «Психологічна підтримка» та слідкуйте за сторінкою фонду Вадима Столара у соціальних мережах. Ми обов'язково надалі публікуватимемо ще більше корисностей та дописів підтримки, яка так необхідна сьогодні. Бережіть себе та своє психічне здоров'я.